Книга пророка Йони. Колись давно Бог покликав пророку Йону. Він сказав йому: Йоно, іди до великого міста Ніневії. Там люди забули про мене, живуть у гріху. Скажи їм, щоб покаялися, інакше місто буде зруйноване. Але Йона не захотів слухати Бога. Він вирішив утекти якомога далі, щоб не йти в Ніневію. Сів на корабель, який прямував у інший бік. Та в морі здійнялася страшна буря. Хвилі були такі великі, що корабель ледь не розламався. Моряки злякалися й молилися кожен до свого Бога. Вони зрозуміли, хтось із них винен у цій біді. Кинули жереб, і він випав на Йону. Йона зізнався: це через мене. Я втікаю від Господа. Якщо хочете врятуватися, киньте мене в море. Спочатку моряки не хотіли цього робити, але коли буря ставала дедалі сильнішою, вони зрозуміли, що інакше не врятуються. Коли ж кинули Йону у воду, море вмить заспокоїлося. А Йону проковтнула велика риба. Три дні і три ночі він був у її череві. Там він молився Богу, каявся і благав про милість. Бог почув його молитву, і риба викинула Йону на берег. Тоді Господь знову сказав: Йоно, іди в Ніневію і скажи людям те, що я велю. Цього разу Йона послухав. Він прийшов у місто і почав говорити: ще сорок днів і Ніневія буде зруйнована, якщо ви не покаєтесь. І сталося диво, люди повірили його словам. Вони почали постити, молитися і просити Бога простити їх. Навіть цар Ніневії зняв із себе розкішний одяг, одягнув простий і наказав усім людям та навіть тваринам постити й каятися. І Бог, бачачи щире покаяння, змилувався і не зруйнував місто. Але Йона розсердився, він хотів, щоб Ніневію покарали, бо вважав її ворогом. Він вийшов за місто і сидів у тіні, спостерігаючи, що буде далі. Тоді Бог дав вирости великій рослині, яка вкрила Йону від сонця. І йому стало приємно. Але наступного дня рослину пошкодив черв'як, і вона всохла. Йоні стало дуже шкода її, і він розгнівався ще більше. А Бог сказав йому: тобі шкода однієї рослини, за яку ти не працював і яку не вирощував? А як же мені пожаліти Ніневію, велике місто, де живе безліч людей, які ще не знають, що добре, а що зле?
Ця історія показує, що Бог милосердний і готовий пробачити навіть найбільші міста й народи, якщо вони каються. Історія про пророка Йону дуже нагадує і наш час. Бог послав Йону в Ніневію, щоб попередити людей. Якщо вони не покаються, їхнє місто буде зруйноване. Спершу Йона не хотів цього робити, але зрештою він виконав Божу волю. І що сталося? Люди прислухалися, щиро каялися, молилися, постили, і Бог помилував їх, врятував від знищення. Так само і для України є велика надія. Якщо ми всі разом, як один народ, звернемося до Бога, щиро покаємося у своїх гріхах, почнемо молитися і постити, Господь почує наші молитви, Він здатний зупинити війну, дати Україні мир і захистити від руйнування. Бог сильніший за будь-яке зло, але Він чекає, щоб ми відкрили свої серця, смирилися і покликали Його, як у Ніневії, так і в Україні. Усе може змінитися через покаяння і молитву.